Доброго дня! Мене звати Тарас Доронюк, я є директором з розвитку Київської школи економіки. І сьогодні ми будемо говорити про проблематику аналізу публічної політики. Аналіз політики – це системне порівняння та оцінка альтернатив політики, які доступні для державних інституцій та націлені на вирішення соціальних проблем. Для певного спрощення я буду говорити про аналіз політики, що в контексті цієї презентації є синонімічним до аналізу публічної політики. Політика, як певний план дій, націлений на прийняття рішень політики, ми розглядаємо як повноцінний публічний процес. Тому і говоримо про аналіз політики в синонімічному ключі до аналізу публічної політики. Для чого і чому потрібен аналіз політики? В першу чергу, аналіз політики націлений на вирішення конкретних проблем політики. А аналіз політики також є циклічним та повторювальним процесом аналізу, що дозволяє його спрощувати та використовувати в різних ситуаціях і різній проблематиці. Аналіз політики може використовуватись через широкий перелік форматів для представлення аналізу. Ще однією перевагою для аналізу політики є його доступність та зрозумілість викладу матеріалу. Для того, щоб краще зрозуміти, що ж таке аналіз політики, треба поглянути, чим же policy відрізняється від politics. В українському контексті ми маємо проблему, коли обидва слова перекладаються однаково, як політика, але мають дуже різні смислові наповнення. Ця відмінність дуже помітна, коли ми глянемо на ці дві політики в прикладній площині. Під politics ми розуміємо політичну боротьбу за владу, коли policy розглядається як певний план дій. Politics – це зазвичай боротьба різних цінностей, підходів та бачень, коли policy – це вибір між альтернативними варіантами вирішення проблеми. Politics – це також встановлення певного суспільно-політичного порядку денного, коли policy – це формування стратегії вирішення проблеми, яка постала в політичному полі. Politics – це площина, в якій працюють політики, коли policy – це повноцінна відповідальність аналітиків та чиновників. Політику у розумінні policy можна розглядати як циклічний процес, як певний цикл політики. Цикли політики – це зазвичай повторювальний процес формування політики. Коли ми описуємо цикли політики, то ми говоримо про ідеальну модель, яку важко досягнути на практиці. Цикли політики розділяються на декілька рівнів: формування порядку денного та визначення проблеми. Тут ми можемо поставити ряд запитань, які питання отримують політичну увагу, як сформульовані ці питання, яким чином ті чи інші питання потрапляють до порядку денного, що ми знаємо про проблему, як ми описуємо проблему, які дані нам потрібні для того, щоб описати цю проблему, і які конкуруючі інтерпретації є у цієї проблеми.
Формулювання та дизайн політики. Тут питаннями є наступні: які альтернативні підходи до вирішення проблеми, як ми оцінюємо альтернативи, хто і як приймає рішення щодо цих альтернатив. Наступним кроком, наступним елементом циклу є прийняття рішення. І тут питання є такими: хто приймає ці рішення, наскільки впливовими є ті, хто приймає політичні рішення, які ресурси вони можуть мобілізувати для прийняття рішення, яким є підхід до вирішення конфліктних ситуацій. Наступним циклом політики є питання впровадження політики. І тут запитання є наступні: чому підхід спрацював чи не спрацював, чи були непередбачувані наслідки для цієї політики, чому бюрократи на різному рівні по-різному розуміють політику і інші запитання. Важливим циклом політики є також питання її оцінки. І тут питання є такими: наскільки чіткими були поставлені цілі для тієї чи іншої політики, за якими показниками оцінювати політику, як формувати підходи до оцінювання. Підготовку аналітичного документу в аналізі політики можна також розглянути як повторювальний циклічний процес. Етапи можна порівнювати з циклами політики. Ми з вами поговорили про аналіз публічної політики, ознайомилися з ключовими циклами формування політики та основними етапами формування аналітичних документів. Дякую за увагу!